Ми підійшли з вами до найочікуванішого, скажімо так, уроку, до найочікуванішої інформації, від якої залежить якраз таки, скільки саме ви будете заробляти в цій сфері і в загальному, наскільки масштабно ви зможете продавати свої послуги. Тому що сьогодні ми з вами поговоримо, як побудувати такий постійний потік клієнтів на ринку США, Дубай і Канади, і також Європи. Тому що насправді найкращий спосіб завжди мати платоспроможних таких клієнтів SMM-спеціалісту на самому початку, коли SMM-спеціаліст тільки-тільки починає, це вийти на закордонний ринок. Тому що в закордонному ринку є свої певні переваги, про які ми сьогодні з вами поговоримо. Наприклад, легше закрити клієнта. Це точно така сама велика перевага саме для новачку, тому що там не потрібно мати великий досвід. На великий досвід, на великі кейси там ніхто майже не дивиться. Тобто, якщо ти показуєш кейси, то в принципі там одного-двох буде достатньо, і це не якась там масштабна класна інформація. Немає full-time графіку, як, наприклад, є на українському, тому що на українському ринку є певні свої вакансії, певний бізнес, який бажає, щоб SMM-спеціаліст працював тільки з ним. Це якби штатний працівник, але він працює онлайн. На закордонному ринку такого розуміння в загальному немає, ніхто не захоче вас взяти full-time в свій проект, тобто ви повноцінно будете фрілансером, який може брати необмежену кількість проєктів, скільки захоче, та вести їх на закордонному ринку без будь-яких пред'яв зі сторони вашого клієнта. І також вища оплата праці за менший обсяг роботи. Це справді так, тому що там набагато менш вибагливі клієнти, і вони не мають повного розуміння, що ви повинні робити, тому що є одна причина. SMM-спеціалісти, які працюють на ринку, наприклад, англомовному США, це SMM-спеціалісти, які з більш таких азіатських стран, з Африки, з Індії, вони роблять певні якісь шаблони за $5, і це все розуміння якби про SMM у англомовних клієнтів, які вступають в коннект саме з нашими українськими SMM-спеціалістами. Тому, коли українські SMM-спеціалісти дійсно продають, дійсно вносять цінність, дійсно дають цінність послуг такої ж самої високої якості, як, наприклад, агенції в Америці пропонують за 8-10 тисяч доларів, звісно, вони готові зі старту платити від тисячі доларів, і вони готові саме брати таких SMM-спеціалістів, при цьому довіряючи їм і не маючи якихось певних пред'яв, тому що все одно на українському СНГшному ринку в нас дуже сильно великий вже Запит і попит на SMM, і в загальному, тобто саме клієнти розуміють, чого вони хочуть. Там клієнти не розуміють, чого вони хочуть, через що у вас є повний простір для того, щоб створювати той контент, ту стратегію реалізовувати, яка вам потрібна. Також там більше платять. Це все зрозуміло, тому що середній чек на послуги в Україні – це $500 без таргету, але середній чек на послуги за кордоном – це від 650, від 1000 доларів без таргету, і це новачок. Тобто це можна брати такі одразу чеки з самого нуля. Також там нижча конкуренція. В загальному я завжди кажу про те, що SMM-спеціалістів гарних немає ніде. Ну, тобто вони є, але це 20% з 80%. І SMM-спеціалісти, які розуміють, що таке стратегія, які розуміють, як приносити результат, це 20% на ринку. Тому конкуренції в загальному для мене не існує ніде, не в Україні, не на закордонному ринку. Але якщо говорити, наприклад, про новачків, про людей, які в собі ще не впевнені, про людей, які тільки-тільки починають і хоч мають класну, супер хорошу базу, але все одно якісь певні є сумніви через те, що недостатньо просто саме досвіду, практики, то там такої проблеми немає. Тому що коли ви туди виходите, там в загальному курсів на SMM англомовних SMM-спеціалістів майже немає. Хто туди приходить, це україномовні і російськомовні SMM-спеціалісти. Але при тому, що вони туди приходять, їх дуже мало. Дивіться, наприклад, кожного року в Америці створюється понад 4,7 мільйонів нових підприємців і бізнесів. І всі ці потенційні бізнеси, вони хочуть розвиватися в соціальних мережах. Але їм недостатньо бюджету, в них немає 10 тисяч доларів для того, щоб, наприклад, платити SMM-агенціям. Хоча дехто, багато хто платить. Тому, звісно, тут конкуренції такої немає, їм набагато вигідніше працювати з нами. Їхніх SMM-спеціалістів, яких вивчає їхній ринок, там немає, або навіть якщо він і є, то там таких курсів дуже сильно мало. І ці SMM-спеціалісти – це європейські люди, які так само по менталітету недостатньо саме відповідальні до своєї роботи, так як вони зарекомендували себе на тому ринку. Тому такої конкуренції немає, ви можете сміливо йти, сміливо працювати і в загальному ні про що не переживати. Також не запрягають додатковою роботою. Це те, що є, наприклад, в нашому менталітеті, в українському, в загальному, в менталітеті наших країн, що ми любимо хард роботу, ми любимо, коли там можемо додати якусь певну ідею і скажемо: ой, де класна ідея, давай реалізуємо. Тобто, але за додаткову плату ніхто не говорить. Там такого немає. Якщо йде ця мова про нову ідею, про нову реалізацію, то завжди в тому менталітеті вам будуть доплачувати суми.
Які ви будете казати. Тобто скажете доплатити за новий обсяг роботи $100, вам доплатять, скажуть 150 вам доплатять. Якщо ж ви так будете качати права, наприклад, в Україні і казати: ой, ви там сказали, що у нас буде 16 постів, у нас має вийти зараз 20, і мені потрібно змонтувати ще там на щось там 4-5 відео на креативи вашому таргетологу, то наші скажуть, ну, типу, монтуй. Ми тобі за це платити не будемо. Там же ж будуть за кожен такий креатив, за кожен пост, про який ви не домовлялися, доплачувати абсолютно без проблем, так і має бути. Але якщо, тобто, в цьому ринку так багато саме переваг, як саме працювати там без знань англійської мови? Тому що, наприклад, ви SMM-спеціаліст, ви тільки закінчили повноцінне своє навчання, ви починаєте шукати саме своїх клієнтів, і тут стається таке питання: я не знаю англійської, і це ще для мене додатковий стрес. Насправді є два варіанти, як працювати там без знання англійської мови. Перше – це іммігранти, це українці та інші нації СНД, казахи, литовці, латвійці. Тобто їх дуже сильно багато, вони готові з вами працювати абсолютно без проблем, комунікувати, закривати ви цих клієнтів будете саме, наприклад, українською, російською мовою. Також другий варіант співпраці – це нейтіві, наприклад, це американці і англомовні. Тобто це найбільший ринок, де є саме ці клієнти. Давайте обговоримо з вами перший варіант співпраці – робота з емігрантами, це комунікація українською, російською мовою, контент англійською ви для них будете робити скоріше за все для англомовних клієнтів або для клієнтів територіально, які знаходяться, де знаходиться сам бізнес, і це ви можете робити абсолютно без проблем за використання перекладача і Grammarly, рерайтингу готових статей. Тобто ви берете статтю готову, можливо, з Гугла, можливо, з Pinterest, можливо, чат GPT вам цю статтю в загальному напише на тему, яку вам потрібно. І ви просто змінюєте, додаєте емоції, додаєте певні кульмінації, змінюєте саме в перекладачу правильному, який у вас буде в додаткових матеріалах, і саме в Grammarly, тобто ви перевіряєте, і все у вас дуже сильно класно. Також, якщо ми говоримо про роботу з нейтівами, то комунікація вже там буде англійською, але цього теж немає чого боятися, тому що у вас можуть бути готові робочі скрипти, які повністю доводять перспективність співпраці, тобто це те, що відпрацьовано вже, відпрацьовано не один раз, відпрацьовано саме на гарні результати, на понад $1000 плюс. Такі скрипти ви просто можете використовувати абсолютно без проблем, закривати свого клієнта навіть без зідзвону. Тобто є така можливість, що клієнти навіть і самостійно англомовні не люблять зідзванюватись, втрачати час, їм комфортно там оплачувати просто 50 на 50 по договору і все. Також ви контент будете обов'язково вести англійською мовою за використанням перекладача, Grammarly, рерайтингу готових саме статей, в принципі, як і з емігрантами. Ви працюєте просто на територіальний бізнес.
Давайте тепер з вами поговоримо більш детально про те, як саме писати там тексти, тобто пости, рілси, як створювати такий текстовий формат контенту. По-перше, ви можете знайти 2-3 різних статті на потрібну вам тему. Ще раз, це може бути Pinterest, дуже багато статей, це може бути Google, це може бути ChatGPT і так далі. Ви вибираєте найголовніші частини тези, з яких компонуєте власний текст, вставляєте в перекладач і можете змінювати та коригувати певні частини тексту чи слова. І якщо ми закрили тему з тим, з ким ми можемо працювати, як їм створювати англомовний контент, давайте поговоримо тепер, як шукати в загальному клієнтів за кордоном, які є методи. Перше, що вам бажано зробити, це, звісно, обрати нішу, в якій ви хочете працювати, тому що це напряму може впливати на дохід і в загальному вашу рентабельність. Якщо ви вже працювали там з СТО, то, скоріш за все, вас будуть брати на СТО ще інші проекти і готові вже X10 платити, тому що у вас просто є в цьому досвід. Також потрібно розуміти специфіку своєї роботи і потрібно бачити вектор розвитку саме контенту. Тобто, коли ви входите в якусь нішу, ви маєте розуміти, що саме ви продаєте для того, щоб грамотно в загальному це продати. Після чого ви обираєте країну, з якою ви хочете працювати. Це може бути США, може бути Канада, Австралія, Великобританія, ОАЕ, Катар і Європа. Такі країни, ну, як Данія, Швейцарія, Польща, Іспанія, Німеччина, Норвегія, Нідерланди, Румунія та Португалія. Тобто вибір, де ви можете знайти клієнтів, просто величезний. Вам зараз потрібно лише ознайомитись тепер з методами пошуку саме таких клієнтів. І перший метод, він не очевидний, але супер дієвий – це емейл розсилки. Чому? Емейл розсилки, тому що саме емейл користується там найбільшою популярністю. Власники бізнесів не сидять в Діректі, як це роблять, наприклад, інколи бізнеси і маленькі підприємці в Україні. Власники бізнесів сидять саме на емейлі. Вони приймають певні запити, вони обирають певних людей, які хочуть з ними працювати, тому найдієвіший спосіб напряму написати підприємцю, з ним домовитися, зачепити його увагу – це буде емейл. Ви маєте вбивати ключові слова в пошук, наприклад, Permanent Makeup Ohio, виписуєте назви та переходимо на сайти, переходимо в соціальні мережі, оцінюємо їх. Якщо бачите, що можемо запропонувати клієнту послугу, пишіть офер, кейси, CV-шку, ваші контакти саме вже на емейлі. Тобто максимально зрозумілий і дуже простий метод, але супер дієвий, той, який вам дійсно потрібно вміти використовувати і використовувати його обов'язково. І це ми зараз говоримо виключно за закордонний ринок. Ще скільки методів пошуку клієнтів є, тобто їх ще більше.
Другий метод, яким ви можете користуватися при пошуку клієнтів, це, звісно, Facebook. І це такі групи. Є тематичні групи, де сидять власники бізнесів, наприклад, косметологи Денвер. І тут ми не залишаємо саме свої дописи в самій групі, а ми саме пишемо в особисті повідомлення кожній людині, тобто максимально просто заходите в пошук, пишете косметолог, пишете Майамі, Денвер, будь-яка країна, заходите в групу, пишете в особисті повідомлення кожній людині, вивчаєте можливий бізнес, який є в описі її телеграму. І другий варіант тут є групи емігрантів. І саме групи емігрантів тут доведеться довше пошукати клієнта, бо вони, тобто, в розкидну там сидять, ви можете, наприклад, написати «українці вже в Майамі». І в такому разі, якщо ви знайшли в такі групи, то тут ви вже можете залишити допис в самій групі і порадити себе, і якщо хтось там, наприклад, захоче, то він може з вами працювати. Ще є такий момент, можна зробити таку розіграшну ситуацію. Наприклад, ви можете написати від імені якогось косметолога, що привіт, я шукаю гарного SMM-спеціаліста, я шукаю SMM-спеціаліста, який зможе, наприклад, нам просувати бізнес, ось у мене бізнес в Майамі і так далі. І там, наприклад, інший якийсь косметолог пише: «Доброго дня, ось є контакт людини, робить класні результати, можете звертатися». Через такий, скажімо так, прийом, це така фішка, яку мало хто використовує, але вона супердієва, вам будуть писати такі підприємці самостійно, просто на таких 10 групах ви розкинетесь, і вам як мінімум 5, як мінімум 6 підприємців напише, тобто супердієвий також спосіб саме пошуку клієнтів. Після чого ми з вами переходимо саме до третього методу, і це вже digital групи, тобто це Telegram, можна в чатах радити самого себе, і це Facebook, і відповідати потрібно дуже швидко. Тобто, якщо вам, наприклад, у вас є групи, де дуже багато вакансій, де підприємці самостійно вас шукають, де підприємці самостійно кажуть, мені потрібен SMM-спеціаліст, то тут в загальному без будь-яких проблем ви просто відгукуєтесь на вакансію максимально швидко в момент, тобто, щоб у вас були на такі вакансії digital-групи завжди увімкнений звук, для того, щоб коли вийшла така вакансія, ви перші відгукнулися, правильно потрібно вміти відгукуватись, це 100%, тому що від цього залежить, наскільки вас помітять серед інших, але це супер класно працює, тобто дуже багато підприємців, які шукають, і дуже багато підприємців, які не можуть знайти класного SMM-спеціаліста, тому якщо у вас дійсно є класні знання, то у вас забирають дуже сильно швидко. Тобто такої конкуренції, скажімо так, величезної також немає, тому що 80% SMM-спеціалістів дійсно не знають ні як продавати, ні як приносити результат. Після чого ми з вами переходимо до четвертого методу, це LinkedIn, тобто за кордоном він набагато популярніший і, що найголовніше, Там є супер платоспроможні клієнти, тобто там є клієнти, які дійсно готові платити дуже високі чеки. Це 3 тисячі доларів, 2,5 тисячі доларів, 4 тисячі доларів. Більшість з них, звісно, також закордонні, англомовні, але тобто вони дійсно вже зі старту готові платити людині, яка знає, наприклад, як принести результат. Тому навіть якщо у вас буде там певний після навчання одразу досвід, там 2-3 місяці, 4 місяці, йдіть легко в LinkedIn, одразу в LinkedIn можете закривати більш маленький бізнес, після чого можете переходити на більш високий рівень, на більш платоспроможний бізнес, там вже через 3 місяці після навчання ви можете легко заходити на такі вакансії, списуватися з клієнтами і заробляти з одного проекту, в принципі, настільки високий чек, тобто про це мало хто говорить, але це дійсно дієво, і хто вміє користуватися LinkedIn, той дуже багато що приобретає, скажімо так. Після чого ми з вами переходимо до п'ятого методу, це вже job-сервіси, тобто фільтруйте вакансії, обирайте перевірених роботодавців. Що це в загальному таке? Це сервіси, ви можете подивитися, їх дуже сильно багато, де ви самостійно шукаєте вакансії, де роботодавець також хоче з вами співпрацювати. І якщо навіть там зазвичай пишуть про те, що потрібен досвід роботи рік, 2 роки роботи, це все, ну, неважливо, тому що клієнти насправді не настільки цінують те, який у вас досвід роботи, як те, як ви їм продаєте, як ви розумієте, що вам потрібно, і який у вас вже був хоча б один кейс. Тобто, якщо у вас там досвід немає, він маленький, все одно відгукуйтесь, все одно більше позиціонуйте і говоріть про те, що ви знаєте і що ви можете, аніж те, скільки у вас досвіду. Тому що є SMM-спеціалісти, які працюють в цій сфері 2 роки, але при цьому вони зупинилися на рівні контент-мейкерів. Вони знімають виключно контент, або постять пости без стратегії, або оформлюють просто сторіси, і вони як сторісмейкери, але при цьому вони кажуть SMM-спеціаліст з досвідом роботи 2-3 роки. Тому тут немає ніякої такої різниці. У вас рік чи два, головне якість, структура і система, яку ви маєте. Це є фундаментом вашої роботи. Також вам тут дуже потрібно вміти грамотно відгукуватися, тільки так, як просить роботодавець у вакансії. Не потрібно тут робити розсилку, наприклад, як ви можете собі якийсь відгук один написати і почати розсилку. Ні, тут потрібно вдумчиво зрозуміти, що саме потрібно вашому роботодавцю для того, щоб саме йому надати те і підсвітити те, чого він сам хоче. Це супер просто. Ви просто берете його вакансію, копіюєте, чого він очікуєте, кажете йому, що ви можете це все реалізувати, доповнюєте це своєю ідеєю і все, і клієнт ваш.
І наступний метод пошуку, до якого ми з вами переходимо, це вже дошка оголошень, і ця дошка оголошень – це базар. Тобто тут дуже багато розміщені багато різних оголошень на різні вакансії для емігрантів. Можна знайти разову співпрацю, а можна повноцінні проекти. Навіть якщо разова співпраця, це вам буде супер круто для того, щоб зробити свій перший кейс. Тобто ви можете зайти, зробити разові такі співпраці і за місяць отримувати більше 5 там кейсів, які ви можете показувати в наступних місяцях співпраці своїм клієнтам. Також можна шукати як конкретні вакансії для SMM-спеціалістів, так і оголошення від різних бізнесів в тій ніші, з якою хочете працювати. Що це означає? Що не обов'язково має бути вакансія конкретно SMM-спеціаліста. Може бути просто якась вакансія від роботодавця, якому ви самостійно вже з листом своїм напишете і запропонуєте з ним йому співпрацю. І, можливо, він якраз таки в пошуках гарного SMM-спеціаліста, можливо, у нього є SMM-спеціаліст, але його SMM-спеціаліст його не влаштовує, і ви можете йому підсвітити, наприклад, якісь певні сильні сторони, слабі сторони його бізнесу, для того, щоб він захотів з вами співпрацювати. І ми з вами переходимо до сьомого методу – запуск таргетованої реклами. Суть методу в тому, що запуск рекламних креативів собою чи своїми кейсами на потенційних клієнтів. А якщо є досвід, багато кейсів та змогу виділити бюджет, цей метод для вас. Чому саме так? Тому що в такому разі у вас є сторінка, ви запускаєте рекламу на клієнтів, клієнти самостійно вам пишуть, і ви робите такий відбір клієнтів. Тобто це дорога в максимально швидкий старт, це дорога в максимально великий масштаб. Якщо у вас немає бюджету саме на те, щоб там запустити $100 на клієнта, забрати $1000 саме на свій кейс, в такому разі ви можете не використовувати цей метод, але факт в тому, що клієнти в такому разі будуть самостійно вам писати, цих клієнтів ви можете контролювати, ви можете створити власну команду. Наприклад, ви скажете, хочу по $1000 10 проєктів, знаю, скільки мені потрібно інвестувати в рекламу для того, щоб цих 10 проєктів закрити, взяти ще 2 таргетолога або 2 SMM-спеціаліста в команду, і вже вони будуть працювати, наприклад, я буду контролювати, займатися тим, щоб закривати клієнтів. Наприклад, це ось такий шлях до команди, максимально швидкий, хоча не є він обов'язковим. Більшість ваших клієнтів, такий вам секрет, після першого клієнта до вас піде сарафанне радіо. Вам потрібно зробити одному клієнтові гарний результат, самому першому клієнтові зробити гарний результат, після чого у вас вже буде потік клієнтів, і в загальному можете закривати цей урок і вже не думати про те, де вам шукати клієнтів, які є ще методи, тому що у вас просто не буде такої надобності. Тому що якщо ви дійсно класний SMM-спеціаліст, у вас настільки сильне сарафанне радіо, що з вами хочуть співпрацювати абсолютно всі. І після чого ми з вами зараз переходимо вже до восьмого методу, це фріланс-біржі.
Які є переваги в загальному фріланс-біржі? В тому, що можна закрити як повноцінні проекти на ведення, так і знайти велику кількість разових завдань і непогано на цьому заробляти насправді. Тому що якщо вам потрібні такі швидкі кошти, ви заходите на біржі, вам потрібно там додаткових, не знаю, вам не вистачає на подорож там $300, і ви закриваєте декілька разових запитань, відпрацьовуєте, після чого перестаєте вже співпрацювати з цим клієнтом. Або ж, як дуже часто ще буває, після таких фріланс-бірж, після разових таких завдань, настільки подобається з вами співпрацювати, саме якщо ви класний SMM-спеціаліст вашому клієнтові, що він вже бере вас на full, так скажемо, свій проект. Також кожна біржа має свої особливості, тому варто зареєструватись, інструкцію шукаємо ми в Ютубі і подивимось особливості роботи з ними. Тобто, все ж таки не просто на втик заходити і питатися, там, старатися якісь оформлювати резюме і так далі. Ні. Ми заходимо, ми дивимося в Ютубі, як працювати з тією мережею, з тією біржею, які є нюанси, куди писати клієнтам, там, де краще відповідають, як краще себе спозиціонувати, після чого ми вже починаємо реєструватися на таких біржах. І ми з вами переходимо до дев'ятого методу, як нам знайти клієнтів на закордонному ринку, до Instagram. І, мабуть, це найпопулярніший метод, який знають абсолютно усі SMM-спеціалісти, але, як бачите, він стоїть аж на дев'ятому місці, тобто є перед цим методи, які, наприклад, я вважаю трішки дієвішими. Хоча Instagram також супер дієвий, всі абсолютно тут методи абсолютно дієві, якщо вміти грамотно ними користуватися. Тому для того, щоб цей метод дійсно працював, вам потрібно підготувати спершу свою інстаграм-сторінку, для того, щоб там були кейси і для того, щоб там був офер. Наприклад, людина, яка заходить на вашу сторінку, саме бізнесмен, підприємець, він повинен розуміти, чим ви займаєтесь, він повинен розуміти, наприклад, які у вас кейси, які у вас є можливості. Хоча, скажу вам чесно, як і є, 80% SMM-спеціалістів, які закривають там на певні свої чеки, саме на послуги свої клієнтів, вони не оформлюють свою інстаграм-сторінку, тобто в них немає ніяких постів, в них навіть не завжди написано SMM в шапці профілю, в них більш лайфстайльні фотографії, це теж працює, це також, тобто сказати, що це якось впливає сильно, ні. Головне, щоб це не була якась просто банерна сторінка, де немає ваших фотографій, це має бути жива сторінка, ваша фотографія, ваше певне якесь життя, але при цьому там має бути зазначено, що ви SMM-спеціаліст, про те, що у вас є кейси, про те, що у вас є певний досвід, якісь певні офери. Також вже після того, як у вас буде куди привести цих клієнтів, які зможуть вивчити сторінку і сказати: о, я хочу так само, або о, мені потрібен цей спеціаліст, або о, які класні результати він мені дає.
Вам потрібно знайти в пошуку за ключовими словами необхідний бізнес. Наприклад, це можуть бути губи Чикаго, нарощення вій в Майамі, це може бути, наприклад, студія манікюру Дубай, або, ну, якщо ви вже і шукаєте в Instagram, краще не до великого бізнесу йти, а краще до конкретно підприємців, тому що така є вірогідність, що вони саме сидять в цьому Instagram. Це можуть бути перманент, наприклад, там в Майамі. То в такому разі, скоріш за все, жінка самостійно записує клієнтів, і вона готова самостійно відписувати в Instagram, вона побачить ваш запит і вона буде з вами спілкуватися. Тому вам потрібно переглянути профілі, контент, підібрати необхідні для себе варіанти, з ким ви хочете співпрацювати, кому ви вважаєте, можете допомогти, і написати вже потенційному клієнтові за можливості не лише в Instagram, можна почати з першого доторку, наприклад, відреагувати на сторіс, написати коментар, пролайкати контент, підписатися за кілька днів, або написати hi, hello і так далі, для того, щоб почати просто якийсь конект. Можна просто відреагувати, сказати, що дуже гарні роботи у вас. Тобто за декілька днів для того, щоб не одразу було якесь таке повідомлення, банер, розсилка. Тобто ми не займаємося розсилкою ні в якому випадку. Ми, якщо і спілкуємося і шукаємо цим методом клієнтів, ми переходимо через таку лояльну сторону, через таку лояльну комунікацію попередню. І після цього, коли ви вже отримуєте таку відповідь, ви можете саме відправити офер, кейси, коли вам вже щось відправили, там сердечко, сказали дякую, або написали також hello. Тобто ви можете вже після цього продовжувати діалог до самого закриття. Після чого ми з вами переходимо до 10-го методу, до Google Maps. Це один з дуже крутих методів, яким дійсно користується дуже маленька кількість SMM-спеціалістів, просто із лені, але він супер дієвий, тому що зараз я вам розповім повноцінний туторіал, як цим методом користуватися. Запам'ятайте його обов'язково. По-перше, ви відкриваєте Google карти, вбиваєте запис за ключовими словами, наприклад, салон краси Філадельфія. Далі вам на карті мітками показує всі салони міста Філадельфії. Ви вибираєте мітку і там можете бачити відгуки, контакти, посилання на соціальні мережі, і там ви вже можете оцінити таку соціальну мережу. Якщо клієнт для вас потенційно цікавий, то ми пишемо йому на контакти, які залишаються на емейл, на контакти, які залишаються у нас, можливо, там і на Instagram, або на номер, на WhatsApp, тобто після чого ви можете вже йому писати. І такий останній метод, який ми сьогодні з вами висвітлимо, це Inflow і Upwork, тобто новий телеграм-бот, який шукатиме роботу замість вас на закордонному ринку. Він коштує там близько 900 гривень, але воно того варто, є дуже багато вакансій для новачків, оголошення для разових співпраць, тому якщо вам це цікаво, ви можете перейти і ви можете, в принципі, користуватися цим методом і вже після чого собі 100% там за місяць окупити таку підписку. Важливо прокачати свій профіль, можна взяти декілька невеликих завдань для початку, щоб Забити його відгуками, тому якщо ви йдете на такий Upwork, то в такому випадку вам потрібно дійсно попрацювати над профілем для того, щоб мати траст, мати довіру серед інших, хто вам захоче написати, поцікавитися. Тому на цьому потрібно буде зосередити трішечки свій час.